Вже давно ви мене просили приготувати торт тірамісу. І сьогодні ми розпочнемо його готувати. А саме ми зробимо неймовірно смачну шоколадну начинку, яка стане одним з прошарків нашого торта. Це шоколадна карамель. Така карамель – це ідеальне поєднання класики та нових відтінків. Шоколадна карамель – це такий універсальний продукт, який можна використовувати у приготуванні тістечок, круасанів, тортів чи макаронс. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати карамель. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. Для приготування карамелі краще всього використовувати білий дрібнокристалічний цукор хорошої якості. Ковшик з цукром ставимо на трішки менше, ніж середній вогонь. Та чекаємо, поки цукор почне розтоплюватись. В інший невеличкий ковшик відважуємо вершки жирністю тридцять відсотків. Ковшик з вершками ставимо на маленький вогонь. Вершки нам потрібно підігріти. З цукром в іншому ковшику ми нічого не робимо, а просто час від часу похитуємо ковшик зі сторони в сторону та чекаємо, поки навколо цукру з'явиться жовтеньке коло. А коли це сталося, починаємо лопаткою потрішки ворушити цукор. Потрібно рухатись від зовнішнього кола до центру, так цукор розтоплюється більш рівномірно. Лопаткою ніби перетираємо між собою нерозтоплений цукор та вже розтоплений. Виходить щось схоже на карамельну кашу. Коли карамель покрила всі кристалики цукру, вже лопаткою потрібно працювати більш інтенсивно, до тих пір, поки весь цукор не розчиниться в карамелі. Цукру ми розтоплювали зовсім трішки, тому це все сталося дуже швидко. Та тепер, коли карамель наша стала гарного бурштинового кольору, додаємо до неї потрішки нагріті вершки. Та тепер працюємо лопаткою дуже інтенсивно. Карамель починає дуже сильно кипіти та булькати, тому в цей момент потрібно бути дуже обережними, щоб не обпектись. Перемішали карамель лопаткою до однорідності та знову додаємо до неї трішки вершків та знову перемішуємо. Взагалі на каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про всі нюанси приготування карамелі. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку, тому в даному випадку зупиняюсь лише на головних моментах. А коли до карамелі додали всі вершки і вона стала повністю однорідною, до речі, все це потрібно робити на маленькому вогні. Додаємо до неї вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Та тепер, постійно помішуючи карамель лопаткою на маленькому вогні, чекаємо, поки вона закипить. Після цього уварюємо нашу карамель ще дві хвилини, теж постійно помішуючи її лопаткою. За цей час в карамелі повинні розчинитись всі грудочки, які, можливо, утворились в карамелі, коли вводили в неї вершки.
В даний момент карамель ще дуже гаряча, нам потрібно, щоб вона охолола до температури шістдесят-сімдесят градусів. А коли це сталося, додаємо до карамелі темний шоколад. Та тепер дуже обережно перемішуємо нашу карамель лопаткою до однорідності, щоб від інтенсивного перемішування карамель не розшарувалась. А ще хочу вам нагадати, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую дуже смачні страви до святкового столу та просто на вечерю, а також телеграм-канал з дуже цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Готову карамель переносимо для зручності в одноразовий кондитерський мішок та залишаємо її на столі при кімнатній температурі охолоджуватись. Ну а в наступному відео ми з вами використаємо цю шоколадну карамель як прошарок у торті тірамісу. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. Таку шоколадну карамель можна приготувати напередодні, і вона може зберігатися в холодильнику до двох тижнів. Тож, до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Тобто вони такі всі кривулі.